Денична.
Мгм.
Шановні колеги, проводимо засідання комісії з питань освіти і інших соціальних питань. Із п'яти членів комісії присутні три. Наша комісія правомочна, відсутні Денищик і Максутенко.
Ну, Максутенко просила, якщо можна, можна приєднати її через
Так, ну вона, Анатолій Анатолійович, вона казала, якщо в нас не буде кворуму, у нас є кворум, а якщо якісь питання треба там з нею буде, то вона знаходиться на
Можна, так.
тобто немає, да, необхідності?
зв'язку. Да, нема поки необхідності, ми з нею так домовилися, що якщо треба буде там її голос чи що, то на засіданні присутній Доманівський селищний голова Волосюк Віктор Ігорович.
Запишете.
Да, пише. Які будуть пропозиції щодо початку? Працюємо?
Ну, розпочинаємо.
Да. У вас є порядок денний, да? Там у порядку денному у нас скільки? 14 питань, да?
Було вчора 13, не
Шапоренко прийшов вчора і попросив включити одне питання. Я його первим питанням поставила.
Да, я вчора. Одне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку медичних закладів. То, що я казав для дітей, то там треба ще після засідання Координаційної ради обласної внесення щодо
Ви нам поясните, ми зараз.
Там формулювання просто скажіть,
Да.
да, доповнення слова дітей народжених від ВІЧ матерів. По грудному,
Є пропозиція внести до порядку денного.
да, грудному, скажімо.
Да? Погоджуємося? Немає інших пропозицій?
Це тільки по вашій ПМСД, да?
Да, по МСД, да.
Значить, 14 питань. Розглядаємо, розпочинаємо перше питання. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку медичних закладів. Доповідач Шапор. От тепер говоримо.
Да. Я вношу пропозицію до внесення змін до доповнення програми розвитку медичних закладів. Там доповнення слова буде, не взяв з собою,
Ну, просто скажіть, що
дітей, народжених від ВІЧ-інфікованих матерів для забезпечення дитячих сумішей. І там, а далі звучить і для соціальних верств населення, дітей, які в життєвих обставинах.
які опинились в складних життєвих обставинах.
Оце таке доповнення від дітей, народжених від ВІЧ матерів. Тобто це по програмі і внесення в порядку для розвитку медичної галузі в нашій громаді, це по всій області, для того, щоб це внести в стратегію розвитку медичних закладів.
Це безкоштовне
У мене пропозиція вносимо далі на
Вносимо.
харчування.
розгляд сесії. Да?
Виносимо.
Да?
Да, це закуплення дитячих сумішів для дітей.
Це харчування.
Зрозуміло.
Да.
Зрозуміло.
Такі члени суспільства, які
Так, так. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Друге. Розгляд звернення директора Доманівського ЗДО номер 2 про відкриття інклюзивної групи. Сергій Михайлович, ви, да?
Да. Значить, вона звернулася і хоче, щоб також це питання було винесено на комісію з питань освіти, охорони здоров'я тут. Значить, клопотання. Прошу вас переглянути наше клопотання на відкриття інклюзивної групи в Доманівському ЗДО номер 2. Розглянувши вашу, ну, це мою пропозицію про відкриття інклюзивної групи та ведення посади асистента-вихователя в межах своєї штатної чисельності педагогічних працівників нашого закладу, прошу вас переглянути нашу штатну чисельність. Вихователів у нас є 10,5 ставок на 6 груп. Це 1,75 вихователя на одну групу. Доманівський ЗДО є закладом кабінового типу, так як у них одна логопедична група і 5 загальних груп. Відповідно до листа МОН 2011 року про типові штатні кількість штатних одиниць на одну ставку становить 2,17. 10,5 годин робочий день. У нас 6 груп, повинно бути 13,2 ставки, 2 сотих вихователя на даний час. От, ну, в общем, це вона просить розглянути. Тобто інклюзивну групу вести.
Ну, вона просить позиція відділу освіти.
Ми її запропонували в межах своєї штатної чисельності. От. Вона хоче додатково. Для того, щоб вести інклюзивну групу. Я розумію, що інклюзивна група це на часі, і все одно треба буде створювати все. Я пропоную, що це питання розглядати вже з 1 вересня при прийнятті штатних розписів, і буде положення про по новому закону про дошкільну освіту, буде положення про інклюзивну освіту, буде новий штатний розпис прийнятий, і тоді вже дивитися це. Щас, я розумію, що може це неправильно, не на часі, але
Міністерство освіти ще не затвердило штатних розписів для дитячих садків.
да. І інклюзив теж не затвердили положення. Літом буде.
То ваша пропозиція така повернутися десь до цього питання в серпні місяці.
При розгляді, да, штатного розпису вже, ну, треба групу вводити по-любому, це буде, бо
Ну, і мені здається, що тут не потрібно рішення чи комісії, чи сесії. Буде штатний розпис. На основі цього штатного розпису відділ освіти формує.
є уповноважений.
Так.
Да. Ну, захотіла, звернулася.
Це по-перше. І по-друге, другий такий є кваліфікація пройде.
Да.
І тим більше, що вже на завершенні навчального року. Ну, на етапі.
Ну, зараз би ви відкрили б інклюзивну групу? Ну, ні.
Та не відкриємо. Це по-перше. І по-друге, мене питання. Працівник, асистент,
Значить, у них на той момент, як вони зверталися, у них немає цієї людини, немає ні навченого нікого.
Ну так, а як? Курсова перепідготовка. Хай готує людину до тарифікації, і потім ви її ведете цю людину.
Тоді давайте таке в мене пропозиція. Рекомендувати відділу освіти при затвердженні штатного розпису дитячих садків, при тарифікації повернутися до цього питання і потім вже вирішити це питання і доповісти комісії про вирішення цього. Таким чином.
Так, вона хай паралельно,
Така рекомендація.
Хтось перенесли.
І
Да.
людина хай проходить, да, знаходить людину, проходить навчання людина, курсову перепідготовку.
навчає людину, знаходить людину.
І на новий навчальний рік вже вирішити. Інші пропозиції будуть?
І тим більше, що в штатному розписі немає, да, такої посади, як асистент.
Нема. Нема. Їх зараз немає.
Ну, а як вона збирається?
Погоджуємося, да? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Так, третє питання. Розгляд звернення жителів Петропавлівського та Царедарівського старостинського округів з питань приєднання та збереження закладів дошкільної освіти. Ви, Сергій Михайлович, так?
Так. Звернення бачили чи ні?
Да.
Так.
Да, да.
Ви бачили, Антон?
Да.
От.
Да.
А це ж це, що я кидала на почту.
Да.
А я не читав.
Антон Андрійович. А.
Да, це, значить, що я хочу сказати?
Да.
Із того, що, ну, розглядав я це звернення.
Там просто, да, я ще одне там хочу. Чого? Тому що там було звернення 27-го, да, а 28-го вже рішення прийнято, вже ця Володимир це я пробачаю.
Це Володимирівка, да. Значить, починалося все з Петропавлівки.
Я пробачаю, да, це я щось, да.
Але в Петропавлівці було, дивлюся, підключено тут і цей, і Копані, які не ходять, і там, ну, Сила, ладно, Олександродар, Царедаровка, все.
Да, Копані, да.
Значить, ну, читали, все, на що, доводимо до вашого відома. Значить, що ні селищним головою, ні депутатами селищної ради питання приєднання Петропавловської ЗДО та Царедарівської групи ні разу не розглядалося і ніякі рішення не приймалося. Це фейкова інформація. Опять це піднімається питання все время. Згідно статті 11 Закону України про дошкільну освіту, Доманівська селищна рада забезпечує територіальну доступність дошкільної освіти, максимально наближаючи місця здобуття дошкільної освіти до місця проживання дитини. Петропавловки є, в Царедарівці є дошкільні заклади. По кількості дітей у них списочна 15 Петропавловки, фактично відвідує 9. Надо перевіряти. По Царедаровці у них списочно 12, середня відвідуваність 5. Бюджет Петропавлівська ЗДО склав у 2024 році 1 120 500 гривень.
802 тисячі 200 гривень. В бюджеті 2025 року видатки повністю забезпечені. Про це ми проговорили на один і на другий садик. Крім того, ну там оце багато там вони і то, і то, і то. Значить, що розбирався от, по Петропавлівській, значить, що школи там, ми з Васюком, там, я не знаю, що ми там з ними зробили школу, ну, бюджет у 2024 році Петропавлівської філії склав за рік 1 699 тисяч 17 гривень. От. По Петропавлівському старостинському округу у 2024 році він мав власні доходи, старостинський округ, 3 мільйона 778 тисяч. Видатки по Петропавлівському старостинському округу склали 5 мільйонів 273 тисячі 300 гривень. Тобто добавлялося, громада добавляла 1 495 тисяч 300 гривень, тобто 1,5 мільйона громада добавляла їй, от, старостинському округу. От, і зобов'язання ми свої фінансові виконуємо і далі. Тобто, оце такі питання. Тобто, піднімаються такі питання, які, ну, дуже важко на них відповідати, що якщо, ну, робота проводиться, скажімо так, і вони, ну, живі в плані того, що фінансування є.
Можна питати?
Да.
Ну, я ось подивився, тут ось підписані все. От ви проаналізували з усіх підписів людей, чиї діти відвідують дошкільний навчальний заклад, чиї не відвідують.
Діти.
Ну, з оцих усіх підписів.
Там 50 з чим-то, чи скільки там?
Ні, там більше,
Ні, там за соточку.
Чи 140,
там все село.
Ну, от, да. Для мене, наприклад, цікаво, будемо так казати, ці люди мають якесь відношення до дошкільного навчального закладу, чи це просто є, будемо так казати, статисти і
146.
Родичі.
родичі, да,
Ну, якісь або случайні якісь люди.
Техперсоналу, да.
або випадкові там.
І така сама ситуація по Володимирівці. От є це клопотання, там 44, по-моєму, фамілії підписи. Чи 46. Це ми дійдемо до цього.
Ну, ви не з'ясовували, що це прізвище батька, яка дитина ходить, а це прізвище ліве.
Так. Я вважаю, що прізвище в першу чергу повинні бути зацікавлених осіб, безпосередньо батьків або опікунів. Ті люди, які безпосередньо займаються вихованням та навчанням дитини. Тобто ми не маємо, да, ситуацію?
Ні, нема, не знаю, не бачу. От зараз бажано, звісно, пофотографувати списки дітей, все як положено.
Ну, візьмете цю інформацію, тому що вона буде чи на сесії, чи на де буде випливати, то візьміть ці списки,
Це обов'язково тут люди.
Ну,
візьміть списки дітей, звірте.
я хочу наголосити про те, що, будемо так скажемо, була проведена спільна комісія за участю вихователів, завідуваючих дошкільного навчальних закладів, так, минулого місяця.
Да. Да.
На освітній комісії ми питання щодо реорганізації або ліквідації дошкільних навчальних закладів навіть не виносили і не розглядали. І це слід сприймати як фейк, розумієте, чи ні? За це треба, щоб розібралися компетентні органи. Це введення людей, будемо так, надання людям неправдивої інформації.
Ця інформація, вона розростається, вже пішла на Володимирівку така сама ситуація, воно як этот, вже
Яку ми відповідь будемо давати?
Справа в тому, ті, що були на сесії, які прийшли, це ж Фрунзе були тут
Да.
Да.
сиділи. Та й питають, що ви прийшли сюди. Нам сказали прийти. Причому двоє дітей їздять в вашу школу, батьки сиділи.
Да.
Понимаете?
Все, понял, да.
Та я ж про це і кажу.
Ну, вот это ж просто ведется такая непонятная политика, будем казать.
Справа заключається.
Ну, еще, понимаете, можно я скажу, любезно?
Ну да.
Смотрите, я не знаю, коли хтось приймав рішення, коли створювали групу і надавали їй юридичну реєстрацію через державного реєстратора. Нема таке поняття група. Тогда ж сразу, когда ще був Цихоцький, сказав відділ освіти обласний, що нема такої, як ми його будемо враховувати, нема такої форми дошкілля, як група окрема. То есть, вот смотрите, ви тоді к вам приєднували, ви забирали дитячий садок, він був окремий дитячий садок, якого був свій статут і все остальне.
Юридична особа, так.
Чому він зараз не може стати окремим, як і був раніше? Да, він стоїть дошкільним закладом в Старостинському округі, як він там був Володимирівський, є там керівник і так далі. Чого його кудись приєднувати і називати групою або ще щось?
Солідарівка.
І аналогічно треба привести відповідність і Царедаровку, виходить. Ну не може бути, там може бути дитячий
Ну да.
Ну так, да, у вас же ж він був дитячим садком.
садок. Понимаєте? А що це рішили, що це група, треба ж кудись там його натягувати? Оце питання. От треба що ту колізію ісправляти, воно не, изначально неправильно було прийнято. Хто таке придумав група Царедаровська чи група ще там якась такого-то дитячого садочка, та ще й реєстрацію проходила. Понимаєте?
А в базу існує війшли?
А як він у вас числився у вас?
Що?
Ну, він, ну, да, він дошкільний структурний
Генерал?
Структурний
підрозділ.
Структурний підрозділ, понимаєте, це може бути.
підрозділ. Да. Так, структурний підрозділ.
Ну, справа в тому, що і воно ж в
Ну, там юридичні особи.
Юридична особа. Структурний підрозділ.
одному, воно ж там не пишеться, що де і так. А тут він був окремий дитячий садок, та хай він і стає окремим дитячим садком. Як воно і було. Там по кількості дітей, такі самі, та не везде такі, такі самі Петропавловка, такі самі Царедаровка по кількості. Даже і тут по статистиці тут дітей більше, ніж там на будущее планується. Ну, мається в виду по кількості народжених дітей, так я смотрела цю статистику. То чого його городить і зараз в новому законі? Нема ж такого поняття, є які садочки.
Та справа заключається, Грин, кажу, Олександр, справа заключається в тому, що тут я прочитав це звернення щодо закриття.
Державні, комунальні, приватні.
Та ніхто навіть питання про
Так.
Даже разговор не піднімав.
закриття, це штучно надуте, будемо так казати, якимись проблемами.
Я спитала старосту, говорю, скажи, пожалуйста, хто це, що це за підписи всього села?
Не знаємо ким.
Ну, вона зібрала ж там збори і сказала батькам: пойдите попідписуйте усіх людей. Понимаешь, ну, это ж, ну, а это ж фактически підбурювання, то що дає неправдиву інформацію, хтось щось собирається закривати і так далі, і тому подобне.
Ну да.
І вони ж там все ж село підписує, а що там село підписати? Ти бачиш, там і Царедаровка, і Капані, і всі-всі на світі. Хто каже, що ми закриваємо Царедаровки, що закриваємо Петропавловки? Даже речі бути не може.
Ну, що пані у нас нікуди не ходять, то чисто було просто написали для кампанії компанії.
Чуєте, що цілесообразно звернутися до компетентних органів, да, ви кажете, і хай розбираються, що це було.
Ні, ну, по факту, будемо так казати, якби я надав би неправдиву інформацію, я должен...
Ну да.
Воно росте, росте, росте. Щас так само по воді росте.
Тобто треба встановити, хто із цих людей причетний до витоків даного листа.
Звичайно, і тим більше, що ви праві. Ми на минулому місяці провели під сесію, провели комісію спільну.
Да.
Жодного слова, у нас жодного рішення, навіть рекомендацій комісії нема про закриття.
Що бюджетна ще.
А тут закриття і закриття. І муситься сьогодні.
Навпаки, були завідуючі садиками, навпаки, Анатолій Анатолійович, і ви, і я підкреслював, і бюджетна комісія була, що ніякого закриття.
Бюджетна теж була, да. Комісія, вона теж підчеркувала, що ніхто нічого не закрив. Всіх.
Дивіться, є тоді така пропозиція по цьому питанню, по зверненню. Така пропозиція, що дати відповідь від імені комісії Вікторії Сергіївни, дати таку відповідь, що шановні жителі і так далі, що питання про закриття садиків не розглядалося і не розглядається, а про подальшу долю їх існування чи окремо юридичними особами, чи структурними підрозділами, це вирішувати будуть згідно з законодавством, яке сьогодні формується.
Що, а тут в мене таке питання. Дивіться, я пам'ятаю на комісіях, і Анатолій Анатолійович, і ви говорили, що ці садики нам треба просто термін витримати, щоб попередити
Рік. Якщо ви не
Ну, він должен з себе скоротити, як звільнити, ж правильно?
А, це да, 2, 3, там 2-3 місяці.
А ми зараз говоримо, це ж ми говоримо зараз про звернення людей. Бо Володимир Миколаївич,
Я понял. Ну, по зверненню і давайте тоді ми, офіційна дошка є, поширити її на дошки оголошень Доманівки, що жодного питання ось до висновку комісії.
Да.
Раз, попередній два, і я тоді пишу листа на СБУ, хай займається.
Да. І в комісії відзначити ще рішення, рекомендувати селищному голові звернутися до компетентних органів, правоохоронних органів, чи як ми їх там назвемо, із
вивчення даної ситуації.
вивчення даної ситуації, хто це розповсюджує ці фейкові чутки, і притягнути до відповідальності.
Тому що воно дійсно нелогічно взагалі.
Ну и надо определяться с формами вот этими,
Ну, я...
Да,
приводить відповідно до закону.
Щодо
Відповідно до закону, як воно має бути. Тим більше вони їм же взагалі надається.
Ну да, дійсно, у вас воно числилось садочком, структурним підрозділом.
да.
А зараз буде група. Де що за поняття група?
Тобто у нас варіантів ми багато предлагаємо, да, дивіться, у нас предлагали в третій садик Володимирівку перевести, да? Ми окремі.
Та не надо нікуди вже переходити, Сергій Михайлович.
Не надо, дивіться, навіть якщо він переходить в третій садик, він переходить по філіалам, так як був Анатолій Анатолійович цей
Щодо щодо притягнення до
Треба створювати дошкільний
садочок.
відповідальності
структурний підрозділ.
Тобто,
Совершенно верно.
людей, які розповсюджують
якщо йти по цьому путі, треба Царедаровку окремо робити.
Да.
неправдиві чутки.
Да.
Ну, тоді не робити окремими.
Робить як по закону.
Але треба купірувати це питання. Я, наприклад, бачу, що треба обов'язково виїжджати і дивитися щось. Так само поїхати часи в школу туди і в садик, подивитися ті списки, подивитися, які заяви, от, подивитися, скільки дітей на сьогоднішній день, переговорити з Жанною Дарк.
Давайте, сідаємо в машину, їдемо.
Яка, то ми як теоретики получаємося. Так можна Володимировку, і по Володимировці теж ж непонятна ситуація, чого, як, в чому причина, що люди туди йдуть. Вроде треба як до хорошої йти. Тобто треба...
Шановні, я ще хотів порадитися з вами, тому що зараз теж приїжджають до нас там, ну, ці представники сьогодні пожежники, та то-то-то. На коли ми плануємо сесію? Чому? Тому що там і автобус, а є там питання по автобусу?
Да.
Чи ні? Є автобус оформлений, ще якісь питання. На коли заплануємо сесію? Бо я так затих,
Як можна швидше.
як можна швидше, на коли. У нас є
Ну там же ж по регламенту за 10.
За 10 днів ми повинні питання підняти.
Так, да.
Це раз. Питання повинні бути чітко сформовані і запропоновані проекти рішень, щоб вони обсуждались, комісії проводились і тому подобне.
20-го Пасха.
неділю.
Вже, да, вже десь 22-го, 23-го, такого цих чисел.
Да, на цьому тижні не вийде.
Що тоді на 22, 23 ми готуємо тоді питання всі і виносимо. Все, давай, хорошо.
Так. З такою пропозицією. І пропозиція, давайте зараз сядемо в Петропавлівку, поїдемо в дитячий садок.
Бо вона тягне і Володимирівку, і все, зараз от звернення людей.
Ні, і ми приїдемо в комісію, скажемо, ми ось розглядали про закриття.
Да.
Хто вам сказав, що ваш садик закривається? Приїдемо і скажемо.
Ні, ми розглядали звернення.
Звернення, правильно, так.
Питання про закриття реорганізацію не розглядали.
Да.
Він де причому? Він де?
Ми це, хто у вас закриває? От з таким питанням приїдемо. Хто вас закриває? Покажіть ваших дітей. Є у вас там 50 дітей чи 5 дітей? От.
Подивіться заяви, подивіться відвідування, вона показує 9 чоловік у неї.
Да.
Подивіться по журналу, що вони кожен день
Їде.
Не буде?
9 дітей.
Ну, їдемо, поїдемо просто в дитячий садочок, скажемо це звернення, шановні.
Та треба сразу тоді їхати в Середару і пропало.
І в школу, мабуть, треба заїхати. Дивитися так само, правильно? Воно ж все в комплексі.
Та в школу, як в школу.
Тоді давайте
Ні, ну мимо проїхали, ну як не заїхати?
А?
оголосимо поки перерву
Мимо якої школи?
Ну, Петропавловськ.
в роботі комісії, або проведемо комісію вже безпосередньо.
Ну, рядом було і не заїхати.
Так.
А.
Питання ж піднімається, що
А там не можна записати, так? Треба оголосити перерву.
Угу.
Під запис не
остальні питання поки не дивимося.
Ну, оголошується перерва, виїхали, подивимося.
Все, перерва.
Давайте сідаємо, їдемо. Оголошуємо перерву і їдемо.
Якраз.
Голосуємо.